Доброго ранку всім! На зв'язку з вами Ранок Надії на телеканалі Надія. Доєднуйтесь до нашого ефіру, пишіть свої коментарі. Ви знаєте, що в кінці нашого ефіру ми завжди молимося про вас, ми молимося про кожного, хто навіть просто дивиться нас, і про Україну, про наших захисників, про всіх, хто цього потребує. Ну а зараз ми готові перейти вже до розмови зі священнослужителем Олександр Слободський в нашій студії про альтернативну службу та патріотизм, чи це поєднувані речі. І ми знаємо, що християни мають право не воювати, вони не можуть брати зброю до рук, не можуть вбивати. Але що вони можуть робити? Ось таке питання, до речі, до вас. Що можуть робити християни в цей час? Мені здається, що
Вітаємо.
Вітаю.
дуже е, особисто я спостерігаю за людьми, християнами мого оточення, вони не, не мають часу навіть на власне життя, тому що вони так багато всього роблять для людей, для підтримки навіть тих самих захисників. І ну, мені здається, що альтернатива справді є, тому давайте будемо розбиратися.
Ну, враховуючи тривалість саме цієї програми, ми, можливо, сьогодні не будемо говорити, наскільки це правильно чи неправильно воювати чи не воювати зі зброєю. Християни, багато є християн різних в Україні, і одні мають переконання в тому, що все-таки треба захищати вітчизну зі зброєю, інші стверджують, що не потрібно цього робити, так? Ми більше поговоримо про те, як що держава, що суспільство про це думає, і, і дійсно, як кожен громадянин України, незалежно від своїх релігійних поглядів, може виконувати свій конституційний обов'язок по захисту вітчизни.
Угу.
Держава, зокрема, дає таку можливість віруючим громадянам. Згідно законодавства України є таке поняття, як альтернативна невійськова служба. І ця служба заміняє військовий обов'язок для тих громадян, які згідно своїх релігійних переконань не використовують, не беруть зброю в руки. Звичайно, це питання неоднозначно сприймається, десь є якісь таке критика, звинувачення.
Так, до речі, хотіла якраз запитати, це інколи звучить як непатріотична якась така позиція,
Десь егоїстично трошки, да?
Так, так.
так егоїстична.
Угу.
От як бути з таким?
Друзі, ми маємо розуміти, що громадянин, який згідно своїх релігійних переконань претендує на альтернативну невійськову службу, не хоче брати зброю в руки, це не означає, що він має стояти осторонь тих процесів, які відбуваються в суспільстві. Мовляв, війна – це не про мене, це не моя війна, і я не маю до цього ніякого відношення, ви собі там розбирайтеся. Це неправильна позиція. Правильна позиція – це коли людина служить і допомагає тим, чим може. Зокрема, Ісус Христос, Він сказав: «Заховай меч», сказав до Петра. Але разом з тим Ісус весь час був в натовпі людей, Він завжди був серед потребуючих людей. І Він зціляв, годував, підтримував цих людей. Зокрема, ми побачили, що різні церкви в Україні, в тому числі ті церкви, які принципово не використовують зброї, вони в Україні під час війни стали потужним волонтерським фронтом.
Декілька прикладів приведу. Наприклад, церква, за яку я відповідаю, та й всі, в принципі, адвентистські церкви в Києві, в перші тільки дні війни вони стали притулком для багатьох людей, які евакуювалися з Бучі, з Ворзеля, з Ірпеня або з тих частин Києва, де було небезпечно жити. Я пам'ятаю, в перший день війни я приходжу у церкву і бачу, що там вже є люди, там люди зібралися, у нас є цокольне приміщення достатньо для того, щоб забезпечити безпечне перебування людей. Але ми побачили, що цих людей ми не маємо чим погодувати навіть. Ми побігли в магазин, а там ми нічого не купили, прийшли без продуктів. І як тут церква спрацювала, як дійсно потужний волонтерський фронт, який в тилу працює. Миттєво наші церкви в Західній Україні організувалися і просто кожен день каравани мікроавтобусів і інших машин їхали сюди, везли продукти, медикаменти, пальне, якого купити також було неможливо. Вони це привозили все сюди, розвантажували в наших київських церквах, громадах. Ми цими продуктами годували тих людей, які жили, і роздавали в районі навколо церков для тих людей, які потребують. Ці ж самі машини садили людей і на зворотньому шляху, щоб порожніми не їхати назад у Луцьк, у Львів, Чернівці, у Вінницю, вони евакуйовували людей. І це був потужний злагоджений фронт, в якому було задіяно дуже багато громад з різних регіонів України. Коли фронт зміщався і якісь місця ставали більш гарячими, менш гарячими, ця робота переплановувалася і ми переключалися на інші міста. І, і держава розуміє це, і суспільство в цілому це розуміє, що це, це хтось має робити. Який би не був би потужний фронт, має бути потужний, стабільний, злагоджений тил. І от якраз це є та ніша, яку віруючі і ті церкви, які згідно свого вчення не використовують зброї, вони потужно цей, цей, цей тил, тил зайняли. Це, це важливо. І я хотів би ще раз наголосити, не тільки для тих, хто, можливо, десь трошки з критикою і з осудом дивиться на, на тих, хто не використовує зброю, але сказати і для християн, які не використовують зброю, які не воюють, що альтернативна невійськова служба, яку дає можливість реалізовувати держава, це не означає стояти осторонь цих процесів. Все, я маю право не воювати, до побачення, я собі, я просто вдома буду молитися, так.
Я просто вдома помолюся і все.
Ні, друзі, це має бути активна е, життєва е, позиція. Ми маємо служити потребам людям згідно того, як нам підказує совість і наші, і наші можливості фізичні, матеріальні. І ми побачили, що дійсно багато церков в Україні послужили цим. Це була дуже вагома підтримка. Я особисто це пережив, тому що я був в Києві весь цей час і реально не було чим погодувати людей, не було чим заправити машину. Люди були з цукровим діабетом, з з ендокринологією різною, щитовидними залозами потребували спеціальних препаратів, і їх просто не, не, не можна було ні купити.
Мгм.
Черга сорок людей в, в, в аптеці. І завдяки тому, що на місці були брати і сестри в Чернівцях, у Львові, в Луцьку, в Вінниці, в, в Ужгороді, вони сюди це все передавали.
Мгм.
Ми їли ті продукти, ми заправлялися тим пальнем, яке вони привозили в бутилках з-під води, з-під шампунів, ну, що тільки не робили. Тому ось що, що є альтернативою. Це, скажімо, з такої духовної сторони, з точки зору досвіду.
Мгм. Мгм. А от поняття віруючі громадяни, е, ну, справді дуже широке, тому що кожен може назвати себе віруючим, але хто має право на альтернативну службу згідно з законодавством України?
Так, так. Так, держава це питання регулює, тому що дійсно питання віруючі дуже таке, дуже, дуже широке.
Запитати на вулиці, кожен каже, я вірю в серці.
Так.
Ну.
І хтось каже, я віруючий, тому я буду воювати зі зброєю, хтось каже, я віруючий, тому я не буду воювати зі зброєю. Тому серед того законодавства, яке врегульовує питання альтернативної невійськової служби, є, зокрема, постанова Кабінету міністрів України, видана в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, яка називається «Постанова про перелік релігійних організацій, які не використовують зброї». Відповідно, ті релігійні організації, ті церкви, які подають, от, скажімо, запит або подають, претендують на, на, на такі, які не використовують зброї, вони є в цьому переліку. І, відповідно, громадянин України, який є членом тієї церкви, що є у цьому переліку, затвердженому постановою Кабміну, він має право подавати заяву у відповідні державні органи, зокрема у військкомат, і є спеціальна комісія при місцевих райдержадміністраціях, яка займається альтернативною невійськовою службою. Він має право подавати туди ці заяву з проханням реалізувати свою можливість не служити зі зброєю, але я наголошую, але послужити іншим способом, як держава зможе його в цій ситуації використати, але без зброї. Знову ж таки, держава таким чином це питання врегульовує, що віруючі громадяни, які не використовують зброю, вони не просто стають осторонь, це не наша тема, да? Ні, вони все-таки задіяні, але по-іншому. Оцей волонтерський рух, про який я щойно розповідав, це, скажімо, наша внутрішня самоорганізація церковна. Але коли держава хоче більш цілеспрямовано, систематично використати здібності, навики, професію того чи іншого віруючого громадянина, може призвати його на альтернативну службу і направити в ту чи іншу організацію десь в тилу для, для служіння.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ось в загальному така ситуація.
Мгм.
Ну, звичайно, є закон України про альтернативну невійськову службу. Хоча разом з тим, треба про це сказати, є деяке непорозуміння між державними органами і окремими церквами в цьому плані.
До речі, це і наше наступне питання. Чи є якісь труднощі, чи перешкоди саме в реалізації цього права, враховуючи теперішній воєнний стан?
Так. Є деякі труднощі, вони, звичайно, вирішуються, але разом з тим, ну, треба про це згадати. Справа в тому, що є таке поняття, як прогалина в праві, так, або білі, білі плями певні в праві.
Мгм.
Про що ми говоримо? Справа в тому, що в Конституції України, яка є основним, головним законом держави, зокрема в четвертій частині тридцять п'ятої статті Конституції говориться про те, що е, ніхто не може ухилятися від виконання своїх обов'язків конституційних, в тому числі військового обов'язку. І в тому випадку, що виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням людини, то цей обов'язок має бути замінений альтернативною, в дужках, невійськовою службою.
Мгм.
Однозначно закон про це говорить. А вже коли ми, наприклад, читаємо закон України про військову службу і військовий обов'язок, то в першій статті, в четвертій частині цього закону так сказано, що також по релігійних переконаннях громадянин не може ухилятися від виконання обов'язку про захист вітчизни. І якщо це суперечить його релігійним переконанням, то цей обов'язок має бути замінений альтернативною невійськовою службою, але там далі написано: згідно Конституції України і закону України про альтернативну невійськову службу. І тут вже трошки є розбіжність, тому що Конституція, вона однозначно і конкретно каже про заміну в принципі військового обов'язку. Не е, деталізуючи, це мова йде про воєнний стан, чи це йде мова про мирний стан і тільки про строкову службу, так? А вже коли ми читаємо закон про альтернативну невійськову службу і читаємо про сам порядок реалізації альтернативної служби, то там все так якби виглядає, що це мова йде про строкову тільки службу. І тому є, на жаль, часом непорозуміння між окремими представниками влади, окремими військкоматами. Чому я кажу окремими? Тому що в загальному є порозуміння в цьому. Є певне розуміння, і одні тлумачать цю статтю як стосовно тільки строкової служби. Хоча віруючі громадяни кажуть, ось є Конституція, яка нам, в принципі, гарантує можливість заміни цього обов'язку. Тому, е, як будь-яке право, чи це право на освіту, так, його ж треба ще реалізувати, що, що ми розуміли. Так само право на альтернативну невійськову службу треба так само з миром, спокійно, е, без емоцій зайвих, і реалізувати це право, і все буде добре. І таким чином громадянин зможе виконати свій конституційний обов'язок по захисту вітчизни, але так, як йому підказує совість, так, як він розуміє Божу заповідь, і, і так, як є потреба в суспільстві одночасно.
І в той же час ти і згідно Слова Божого, в, в першу чергу виконуєш закон Божий, і в той же час ти не порушуєш закон і Конституцію України, адже в тебе є таке право згідно свободи твоєї релігії.
Так. Так. Да. Хоча, бачите, війна – це такий перший особливий досвід в Україні. У нас не було практики реалізації цього законодавства у воєнний стан.
Мгм.
І тому є деякі прогалини, які треба доопрацювати. Окремі державні органи також про це думають. Зокрема, Генштаб в своєму листі дві тисячі п'ятнадцятого року він казав, що це питання потребує врегулювання. І поки воно буде врегульовано, була дана вказівка військкоматам ем, застосовувати е, механізми альтернативної невійськової служби і по відношенню до мобілізації, але це все процеси, які мають трошки налагодитися. Тому маємо шукати в цьому порозуміння.
Дякую. І, знаєте, можливо, так просто на завершення хотілося б, отак, що би ви сьогодні порадили, на чому тримати от свій фокус нам, як християнам? Тому що, знаєте, дуже часто ми ніби з Богом, з Богом все окей, але коли йде якась така тривога, ти відразу включаються якісь такі, знаєте, механізми земного самозбереження. До прикладу, от я знаю, що у вас троє діток. Вам, напевно, задавали питання, Олександре, чому ви в Україні? У вас є право виїхати? Ну чомусь ви тут. Я вірю, ви молитесь, і Бог вас, от, ви чуєте Божий голос. Що би ви порадили нам, як християнам, от, як правильно, знаєте, не піддаватися якимось своїм емоціям, але в той же час реалізовувати Божу волю і Божий план щодо того, де мені бути, де краще і що я маю робити. От таких декілька порад.
Я вірю, що, можливо, комусь Господь відкрив так обставини, що їм краще бути за кордоном з трьома дітьми. І цього не можна якось там осуджувати чи заперечувати. Ми віримо, що Господь отак от, Господь так веде цю людину. Я особисто відчув такий заклик від Бога, таке розуміння ситуації. Я вивіз коли сім'ю на Волинь в перший день війни, ну там я аж один день зміг побути і не витримав, тому я відчував, що мені, мені краще тут.
Угу.
Може, це егоїстично звучить, але мені краще тут, я відчував, що тут потрібен.
І багатьом це було незрозуміло.
І що я можу порадити для служителів, для членів церкви, для, просто для віруючих людей? Один пастор старший колись дав мені дуже хорошу пораду, що треба в своєму житті керуватися потребою місіонерського поля. Так робив Ісус. Коли ми плануємо щось, чи в своєму особистому житті, або коли є якісь пропозиції виконувати те чи інше служіння, а ти думаєш, а як я це все можу зробити, що і це добре, і це добре, і це правильно.
Угу.
Тому так робив Ісус Христос. Він керувався потребою місіонерського поля. Коли було повстання на небі серед ангелів, Ісус Христос повстає серед них як ангел, як Михаїл, як архангел. Да? Чому як архангел? Там проблема між ангелами, і він повстає як архангел. А коли проблема сталася на землі між людьми, він народжується від Діви Марії, стає як людина. Розумієте? Там весілля, він на весіллі, а там похорон, він на похороні. Тобто він керувався тим, де, де він потрібен і де він згідно своїх можливостей і дарів може краще послужити. Хоча настав момент в житті Ісуса Христа, коли він сказав, для вас краще, щоб я пішов. Бо якщо я не піду, не прийде інший. Інший той, хто має такі властивості і такі якості, які зможе на землі зробити в цій ситуації таке, чого я не зможу зробити. І тому він пішов, а прийшов Дух Святий. Тому, друзі, ми маємо от в контексті цього і своє особисте служіння. Десь є час, коли мені треба бути саме тут, а не інакше. А десь є час, коли мені треба піти, щоб на моє місце прийшов інший.
Нехай Господь дасть кожному мудрості в цьому і провидіння Божого.
Дійсно, бути там, де бачить Господь, адже Ісус сказав, я від себе нічого не роблю. А що сказав мені мій Отець? Друзі, хай дійсно Бог в цьому благословить. Пам'ятайте, що в кожного з нас є свій фронт, свій фронт служіння. Ось, і дійсно ми, як християни, можемо також робити дуже вагомі і великі речі, до яких нас закликає Господь, і ми повинні їх робити, а не просто бути в стороні. Нехай дійсно давайте тримати свій фокус на Господі, щоб бути там, де Він нас бачить. І їхати не туди, куди я хочу, а куди хоче мене бачити Господь. Знаєте, я під час війни для мене став слоган таке речення, що найбезпечніше і найкраще місце на землі бути в центрі Божої волі. От якщо ти знаєш, що Бог тебе там бачить, значить це найкраще.
Так.
Друзі, Олександр Слободський, священнослужитель, був з нами на цій прекрасній розмові. Хай Господь благословить вас, вашу церкву, ваше служіння, вашу сім'ю та
Ваше служіння так.
Дякую.
ваших діток. Дякую вам, друзі.
Дякую, взаємно.
Ну а ми продовжимо ранок надії.